Да!
О! Вітаю вас, друзі. Привіт.
Ви на каналі от, отакому, отакому.
Отакому. Отакому. І ми сьогодні приїхали на В Д Х, щоб зробити дещо цікаве. Ми, до речі, таке вже робили.
Да, була перша частина повторення трюків PRO-райдерів, вона, напевно, називалася.
Да? Будемо змагатися сьогодні з прорайдерами, хто зробить трюки PRO-райдерів.
Реально. Минулого разу у нас була така система, типу, що була шкала балів PRO-райдерів і шкала балів наших. Якщо ми виконуємо трюк PRO-райдера, то бал нам. Якщо ми не виконуємо, то бал PRO-райдеру, відповідно.
Прорайдера.
І в кінці ми дивимося, хто типу виграв.
Правильно. То що, давайте одразу починати.
Да? А що затягувати?
Давай одразу починати. Так, і перший трюк у нас
Ви...
Джонас К'яєр. Чи К'яєр, чи К'яєр.
Е, е, Джейк Джайер зробив такий трюк, і ми зараз будемо виконувати це от, отут.
Ну, це найреальніше місце для цього.
Пішли, пішли. Пішли. Во, отута. От, от, от.
<laughs> Отут.
Погнали.
Наскільки я пам'ятаю, він робив опу ванеті.
Ну я буду точно опа ванеті робити. Я не, я не вмію не опа ванеті.
Ну, я теж буду. <laughs> Подожди-ка.
Нормально. Це, це друга спроба.
Слухай, це реально?
Ми без розкатки, ми тільки приїхали.
<laughs> Ми тільки приїхали.
Давай я попробую.
Ну давай.
Ти відпочинь поки.
Да ладно! Е, в чому прикол? Нам треба встати, от іменно, я думаю, отак от паралельно і назад.
Прям паралельно? Ну це буде вже тяжче. А він на фейки поїхав.
А він потім обратно ванешку зробив. Ну слухай, вже, вже ближче.
Ну це реально.
Немножко не то, ну ладно. <laughs>
Нормально. Олежка, тобі треба ванеті, а не дев'яносто. Можеш написати Джейк Джайеру, він тобі може щось скаже.
Як ти це зробив? Як ти це зробив?
Коротше, пиш йому: Менчик, бачив тебе трюка, як ти його си зробив. О! Блін, йоктіли мене. Ну нормально, я зараз закрию. Скільки в мене? Три спроби?
Давай тепер ти твої три спроби.
Let's, let's get it, yo. Так на попу сісти? <laughs> Ну ладно, все, точно останнє. Навіть якщо не роблю останнє. Ну, тяжко втриматись на задньому. У мене було пару таких близьких спроб, але бал йде прорайдерам.
Да подожди, давай я ще спробую.
Ну давай.
<laughs> Три, три спроби.
Ладно. Три?
Три. Ну ти взяв три, три екстра, вот я теж возьму три екстра.
Ну, в мене. Окей, все.
О! О! Фу! <laughs> Класно! А як трюк називається, Олежка? Реально тяжко. Ну, після того, як ти впав на перилку спиною, я думав, ага, ага, ага.
Та ну не, ну там не больно.
Ну, блін, це було близько, але не судьба. Треба по нуль п'ять?
Я б по нуль п'ять би дав.
По ноль п'ять?
Світло.
Мене... О! А я би, а я би темного.
<laughs>
Ні, ноль, ноль. Все, ми по хардкору, пацани.
По хардкору. Ну давай, на, наступний трюк від чувака, типу, который прям немножко долбанутый на всі грайнди.
Все, наступний трюк. Ж- Ж- Жозі Крортер.
Жу, да, <laughs> Жорі Картер, да, саме він.
Жор... О, знаємо такого, знаємо. Ось такий трюк від Джузі Картера.
А тепер можеш на нього подивитися.
Ну, от все до моменту, коли він попадає стаканом на перілку, взагалі easy. Але от як я з пегами буду це робити? Ні, я не проти просто подивитися, як ти це робиш.
Хорошо. Я якраз зі зламаною спиною, пойдем. <laughs>
Ну, ми це будемо робити, ясна річ, на флетовій перілці. Погнали. Коротше, ну ти перший пробуєш, бо я, якщо чесно, хочу ще чуть-чуть довше пожити.
Та понятное дело. Да, я понимаю, ну, я ж завжди помираю.
Ну, а ти колись робив таке?
Та ні, конечно.
Навіть не пробував.
Ну, я вмію блант робити, але це таке собі.
Ну, це далеко від бланта, мені здається.
Ну, нам потрібен парафін.
Ого, якому пакетику?
Дякую.
Я просто я сам виплавляю його.
О, <laughs> ще один хімік.
Красава, красава. Ну, Олег нехай робить, в принципі, я не проти. Я би на цьому трюкі, цьому трюкові пожертвував би свої спроби Олешки, бо в нього об'єктивно більше шансів це зробити. Він вміє робити блант по, по гранькам адекватно. Я, типа, теж вмію, але в мене так, типа, на удачу. А друге, як вже я казав раніше, хочеться чуть пожити. А Олешка, ну такий чуть-чуть. Він уже пожив, типа, що йому втрачати. Правда, Олешка?
А!
Да?
Да!
Так що, ну, можливо, я візьму його скут, попробую, але не думаю, не думаю.
Надо ще раз. Не почувствовал, вообще не почувствовал.
Круто, круто! Вау! А?
Там його не було.
Піде!
Не буде.
Краса!
Не було.
Менч! Да!
У нас не та дека для цього. Не та.
Треба деку Джузі Картера, реально.
Не було?
Оце це найкраща реклама своєї промоделі. Типу, ну, цей трюк адекватно можна зробити тільки на такому стакані.
Только на її дек.
Тому, ну, можеш...
Да подожди, давай еще попробуем.
Давай, да, попробуй ще раз, але, ну, rest in peace, Олешка, типу, що тут ще сказати?
Ну страшно. Оно стрёмно.
Вроде нормально, ні? Давай передивимося наш відос і ми скажемо.
Що там передивлять? Ні, ну, остання спроба точно фігня. Але Олешка перед тим пару раз попадав, і мені здається, отут уже по нуль п'ять железобетонно можна зарахувати. Але ми зараз передивимося і скажемо, чи можна зарахувати як повний бал.
Она скажет, що зараз було по нуль п'ять, ну, нуль п'ять райдеру, нуль п'ять нам, але зараз Жорик спробує, може, у нього вийде. Тому що в мене не вийшло, в мене не вийшло.
Ні, нельзя. Нельзя такого робити.
Да?
Потомство.
Воно неможливо.
Ні, воно можливо, але треба значно більше часу. Е, тому що в нашому випадку дека не стопить, якщо ти прям ідеально попав. Чуть-чуть ти десь або колесом притерся, або ще щось. І тебе зразу блочить, і ти падаєш через руль. Е, і на це просто реально більше часу і парафіну. Тому ми тут номер, номер два.
два нуль.
У прошників два, у нас зеро. Пойдет.
Може, ну хоча б один?
Поки нуль два. Дивимося далі, може ми зрівняємо рахунок. Чотири ж відео у нас сьогодні. Е, ось третє відео. Ось таке відео від кого? Від
Знову Джонаса Кар... Кай... Каєра. Джонаса...
оцього першого Джей Крекер, друге відео.
Вот, да?
Е, та нормально.
Джонас Крекер.
От, от такий відос.
Ну це моє. Я це вмію робити.
Да?
Да, но в іншому вигляді, але вмію.
Ну роби. <laughs> Щоб ні слова більше, типа, ну окей.
Погнали? Погнали.
Приїхали на квотер, і Олежка буде зразу пробувати, правильно? Без слів, без лишніх, без туди-сюди. Погнав.
Ну це моє. Я це вмію робити.
Да? Я нічого не пам'ятаю. Ну, я би заплутався, в мене в ноги би отак от вузла зав'язались і все. От все, все до моменту, коли треба ручкою тримати деку, я можу. Бо оце, оцей move для мене супер hard. Коротше, моя черга, тримай.
Ну давай.
О, точно, точно. Мікрофони! Да.
Да ладно! Що?
Отак от, блін.
Ну це моє. Я це вмію робити.
Да?
Да, но в іншому вигляді, але вмію.
Нормально я закрив?
Головний прикол в тому, що я сказав, що це мої трюки.
Ти переплутав. Ми просто як Тайлер Дерден. Стікери отакі. Самокат я, отут переходимо, купляємо колеса Прота, і у вас буде в комплекті стікер. Ну, пацани, стікери пора, ну, пора б реально закупитися стікерами на літо, щоб ну, всі дівчатки були ваші, правильно?
Закупляти. Реально. Є один нюанс.
Ну і все.
Колес проти вже немає.
О, зато є які колеса?
Axel.
Кожне відео кажемо. Колеса, рулі, наждачки, компліти Axel вже ну, появились. Треба заходити і купувати, і виходити. І все, і ви щаслива людина. Це найкраща інвестиція. Через три роки компліт Axel, який сьогодні коштує шість п'ятсот, буде коштувати шість п'ятсот тільки в баксах. Ну, пацани, вкладуйте, інвестуйте гроші правильно. Бізнес, ну. Що там у нас наступне?
Наступне.
Блін, я зарядився цим трюком. Все, ми робимо в нічию. Мені здається, останній трюк супер якийсь жорсткий.
Останній трюк. Ну, як сказати.
Я думаю, просто буде легше кататися без керма, ніж з кермом.
Мені, я, от просто я вчився без керма. Це hard. Я коли поставив кермо, це легше, тому що в тебе отут появляється вага, і типа тобі легше, ну,
Баса. Я зрозумів, про що ти.
ну пішли знімати.
Ну, погнали. Погнали.
Let's go, man.
Ну що, давай, будемо знімати кермо. А ти своє не будеш знімати, так?
Давай. Не, давай, от поки ми, оце, поки вас Олег з'їв, точніше, я з'їв, Олег вернув, ми подумали про таку штуку.
Да? <laughs>
Е, Олег свій руль зніме, я свій залишу. Ми попробуємо і так, і так. Ну, ми вміємо цю штуку, цей елемент катання. Я думаю, що ми бал точно заробимо. Чисто для інтересу перевірити, як легше. Він так, він так швидко зняв руль.
Погнали.
Красава. <laughs> Куди він пішов? Ну, він... З якою швидкістю він? Я би відійшов на твоєму місці, Денчик. Стань за перілку краще. Я в ту сторону їду.
Он їде. Ні, насправді реально з кермом набагато легше керувати, тому що ця штука, вона прям дійсно дуже дьоргана. Вау. Оп.
Тепер можемо піти чекнути, як ми в пулі себе відчуваємо, але я думаю, що ну, якщо ми оце приїхали, то в пулі взагалі буде так.
Ну да. Да.
Easy. Ну, чисто так, ну закрити цього, ну. Взагалі, знаєте, що в нього, що він там їде без руля, а не з перекрученим?
А ну.
Тому що не заробив на фермі на руль і приходить з ситуації. Ну, sorry, пацани, ну, отакі.
Блін, а міг би купити Axel, ну, реально.
О, о, а скільки Axel коштує? Баксів.
сорок баксів.
Що таке сорок баксів? Адекватна людина в казік депає більше. Ну, сорок баксів це нічого. Ну, ідіть, <laughs> ідіть і купіть.
Ну, а, а достать.
Олег в курсі, що... Ти в курсі, що у нас типа трюк без руля їзди? Не розібрався, так? Да? Ого. Він як на серфі, ти що? Погнав. Да, давай, давай. Ну, все вже рознеси. Що, ready, set, go.
<laughs> А так.
Ого. Максимально реальна штука. О!
Хорош. І все, питання буде закрите.
Взагалі. Слухай.
О, не можу.
Я, якщо чесно, хотів би з'їхати звідси. Ну, это прям... Блін. Са...
Давай тільки зніми мікрофон, ну, напевно, будь ласка.
Давай.
О! No way! Ну.
Це не так важко. Це стрьомно.
Ну я б. Ти...
Це прям стрьомно.
Ну я б я б не пробував. Я попробую от звідти вкатити. От звідти ти. Як ми обіцяли, да.
Типа там, де віза?
Ні, ти що? Не, не, я не настільки.
<laughs>
Але ось це прям респект, man.
Мерсі.
Буста чуть-чуть, все, хорош.
Да ладно. Буст, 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 буст.
Буст, буст, нітро. Кнопка нітро, хорош.
О!
Снимай, снимай, снимай.
Буст?
Не-не.
Без буста?
А.
А, запорол.
No way.
Ну давай по новой.
Вот. Ну, можем останню і закон...
<laughs>
і заканчиваємо. Не? Ну тоді все, пока.
Не.
Ха-ха, повелись. Коротше, підсумки. У нас два-два виходить.
Два-два.
Ми цей трюк зробили, і ми зробили трюк. Я вже забув який. А, Джо, тут я роздав, точно забув.
Да-да-да.
Ну, твій трюк, так.
Мій, мій трюк, мій трюк. <laughs>
<laughs> Олежка показав, як треба. У нас виходить два бали і два трюка ми не зробили. Знову ж таки, Джона Крекера отам майже було прям близько. Я думаю, якщо б ми його лишили під кінець, ми би зробили.
Угу.
Було б більше спроб, ми би зробили. Але все по-чесному, цей трюк залишається прорайдер. Ще що у нас було? А, Джу, Джузі Картер.
І ще Джесі Картера.
Ну, пацани, пацани, там без шансів.
Жорік, Жорік Картер.
Джо, Жорі Картер нормальний тип.
Да, да. Тут уже я пропоную в наступному геймі виграти в суху. От три нуль.
Суху, а так три чи чотири?
Просто на!
Прям суху?
Розберемо. Прям в суху.
Да!
Да! А!